Чоловічі труси сліпи Primark, де одна ось така позиція вартує приблизно 36 гривень. Лот у нас буде на вагу, тут буде 5 кілограмів в лоті, 3430 гривень буде вартувати весь цей лот. Тут будуть приблизно 93-96 пар. Ні, вибачаюсь, не 93, 96-99 приблизно буде пар. Вони різноманітні йдуть, як і базові якісь кольори, так і більш якісь світасті, з різними принтаціями, з різними прикольними резинками. Тут розміри будуть абсолютно різні. XS буде в нас 7, S 14, M 26, L буде 22. По складу це буде частина бавовни. Давайте подивимось. Оп. Дивимось, 85 котон. Склад може варіюватися. Ось такі. Так, елічки 22, XL 17 і 2XL буде 12 позицій. Класний варіант, різноманітнити вибір вашого магазину, поповнити асортимент. Нагадаю, лот 5 кг, абсолютно різні кольори, різні резиночки. Подивіться, скільки їх тут буде. Нагадаю, приблизно 96-99 пар і за одну виходить лише 36 гривень. Звертайтесь до нашого відділу продажу і заробляємо разом.